Всім привіт, мої вітання! Новий відос. Сьогодні у нас перший день, коли ми вирушаємо в трасу. У нас перша загрузка у Вроцлаві, буквально 10 кілометрів від дому, де ми зараз стоїмо, на 13 годину. Тому грузимось на Amazon у Вроцлаві. Їдемо в Берлін також на Amazon. Всього 315 кілометрів. Дуже лайтова траса на сьогодні. По дорозі заїдемо, заправимося. Покажу вам, постараюся в цьому відео показати взагалі, як працює вигрузка на Amazon. Оці всі моменти з цим пов'язані. Взагалі цікаво, чи пустять мого оператора Аню. Тому що одного разу ми вже були на Amazon, в неї тоді не було ботинків, і коли ми під'їжджали під рампу, підійшов чувачок і каже, якщо немає у неї ботинків і жилета, go away, go away. <laughs> Так що довелося їй стояти, на жаль, за воротами Amazon. Добре, що швиденько тоді загрузили за годину. Зараз побачимо, як буде сьогодні. Читав в коментарях, що пишуть, що тут у нас в Вроцлаві найгірший Amazon взагалі, який є. Дуже непривітний персонал і ось це все. А про берлінський навпаки читав, що дуже класно, і причому там є душ, є всі оці автомати з всякою їдою, кава безплатна, чай, ось ці всі моменти. Тому покажу, на чому ми виїжджаємо, якщо ви не знаєте, взагалі не слідкували за мною. Так от, ми їздимо на ось такому апараті. Це у нас Iveco Daily, забудова Spykar до 7,2 тонн. Така машина на 15 палет, також є вінда, є ось тут паличак. Такий у нас автомобіль. Раніше я їздив на бусі по категорії Б, також пізніше їздив я на фурі, на тягачеві звичайному, на контейнеровозі, також з ізотермою. На всьому поїздив, і поки що мій вибір зупинився на ось такому варіанті, тому що, по-моєму, це оптимальна золота середина, якщо брати зарплату, якщо брати умови, якщо брати саме комфорт, коротше, і удобство під'їзду з різних магазинів, ось цього всього, тому вибрав поки що такий варіант. Можливо, в подальшому будемо щось пробувати інше, але поки що ось так. Так, 11:10 на годиннику, чекаємо, поки трішки зарано ми прийшли в машину, підготували все, поставили там, підключили холодильник, продукти поклали, купили водичку і чекаємо, настраємось, коротше, на дорогу, ще, мабуть, може з годинку або з півгодинки посидимо тут, я подивлюсь, що по маршруту, ці всі моменти. Якщо взагалі цікавий мій контент, мої відоси, буду дуже вдячний за підписку, тому що реально на практиці статистика на моєму YouTube-каналі показує, що там близько 80%, навіть більше людей дивиться без підписки.
Буду дуже вдячний за підписку, за підтримку україномовного контенту, хоча мій український, мабуть, часами дуже поганий. Насамперед, що потрібно для того, щоб завантажитись на Amazon? Це потрібно саме зліцення, сама <laughs> інформація про загрузку-вигрузку. Я вам покажу, бо в нас це все на телефоні в спеціальному додатку. Також нам потрібні захисні ботинки. У мене вони такого формату, схожі на кросовки, але головне, щоб був залізний передок в них. І потрібно мати світловідбиваючий жилет, ось він ось тут. Ніби це все. Якщо вас двоє, ви їздите так само, як ми вдвох, то знаю, що у вашого колеги, колежанки, хто там збоку сидить, також потрібно, щоб були захисні ботинки і захисна жилетка, світловідбиваюча. Стосовно інформації про завантаження чи вивантаження, це все вам висилає ваш експедитор або на скріншоті, на фотографії, або попросить вас, так само як в мене, скачати окремий додаток, називається ніби як Relay Amazon. Заходите в той додаток і там у вас показано ваша загрузка. Я бачу, де в нас завантаження, де вивантаження, на яку годину і коли, ніби як все. Також сказали мені, що поки ти їдеш, везеш цей Amazon, то бажано, щоб в тебе весь час був включений цей додаток. Я так розумію, щоб Amazon міг відслідковувати, де ти знаходишся. Так, їдемо зараз на Білянах Вроцлавських. Перше, що мені вже не дуже подобається, <laughs> включив я цю навігацію TomTom. От вона вже 10 хвилин, мабуть, грузить. Раніше вона включалась відразу, тут вона просто, я так розумію, вона не загрузиться. Все рівно прийдеться використовувати навігацію на телефоні, тому що на це, я так думаю, що покластися не можна. Зараз 4 хвилини і ми на Amazon. Дуже цікаво, як там, що там буде, тому що все... Ну, на Amazon я другий раз, але з цією аплікацією, з цим додатком, який я скачав на телефон з цим Amazon, там свої, коротше, нюанси, я ще в ньому до кінця не розібрався. Тому зараз приїдемо. Приїдемо трішки раніше, нам на 13-ту, ми будемо там на 12:20, я думаю, нічого критичного. Так, ну що, ось ми під'їжджаємо. Під'їжджаємо ми. Бачу, трошки тут напарковано автомобілів. Надіюся, ми їдемо правильно.
Зараз нібито наліво. І так, в'язд. Мейн, що тут пише? Зобов'язання ще Шимонча покою керується, розладунку, Ага. Ага, добре, бачу, тут попереду є паркінг. Ага. Добре, станемо тоді ось тут. Хай це і їде.
Під'їхавши до пропускного пункту на Amazon, стали ми на паркінг перед в'їздом, я пішов до охоронців, дав їм свій референс-номер, вони перевірили, комусь паралельно подзвонили і попросили мене заповнити вхідний там лист такий спеціальний, там, де я написав ім'я, прізвище, номер телефону, номер автомобіля і назву моєї компанії транспортної. Також комусь подзвонили, сказали, що рампа 158, можеш їхати.
Так, що я вам скажу, хлопці? Сказали, можна під'їжджати. Так що
Момент істини.
рулимо, да.
Із плюсів завантажень та вивантажень на Amazon можу відмітити те, що не потрібно відкривати ані борта, ані використовувати вінду. Ти тільки відкриваєш задню частину, під'їжджаєш під рампу і на цьому все. Йдеш, відпочиваєш, поки люди трудяться, завантажують тобі автомобіль, потім просто від'їжджаєш, закриваєш ворота і все.
158 під'їжджаємо, там буде бусик. Сказали нам. Впустили. За Аню нічого не казали.
Саме смішне, блін, ми вже такі.
<laughs> Саме тупе і смішне, там написано написати транспортну компанію мою. А в мене там назва така длиннюща. Так, рампа 158, сказали, тут буде бус, почекати, поки він від'їде, ну нікого тут немає. Так що я, мабуть, стаю. Поки що, що я бачу? Бачу, вон там, мабуть, місце, де відпочивають водії, чекають своїх загрузок, вигрузок. Там он ніби йде один працівник до нас. Так що зараз чекаємо, поки хтось прийде.
Після того, як я поставив автомобіль під рампу, працівник Amazon повів нас в кімнату для відпочинку водіїв. Так, з мого досвіду на Amazonах майже на всіх, там були вже автомати з кавою, з чаями безплатними, можна було собі набрати також питної води, були автомати з різними солодощами, але вже платні. Там же знаходився і туалет, телевізор, який весь час трендів. Сходивши в туалет по справах, прямо навпроти унітазу, попереду побачив цей прикольний автомат, не знав, що це, я подумав, що це якісь вологі серветки, потикав туди, випала мені якась коробочка. Вже вдома тільки розпакувавши те, що було там в коробочці, <laughs> виявилось, що це був тампон.
Саме на цьому Amazon кімната для відпочинку водіїв дуже маленька.
Сказали, машина занизько, не можуть загрузити.
Можливо, це нікуди не вставиться, але тим не менш. Коротше, нас не завантажили, тому що сказали, що в нас занизька підлога. І от Діма закривав буса.
Що, познімаєш? Коротше, буса закрили, нас не завантажили, тому що задня частина у нас дуже низька. Коротше, я в шоці, перший раз така ситуація, поки я сходив в туалет на Amazon знімати, прийшов чоловік, сказав ні, за сильно низька підлога в бусі. Незважаючи на те, що я на подушках підняв її ззаду наскільки це можливо, до самого макса там, все рівно сказали десь от скільки не хватає їм, щоб нормально опустилася рампа. Тому не завантажили. Я взагалі не знаю тепер, що робити. Написав шефу, він ще й на відпочинку зараз. До нього там не додзвониться, не дописатися. Зараз від'їжджаємо на паркінг і будемо чекати інструкцій. Я взагалі в шоці з цього, якщо чесно, тому що не знаю, чому так. От ми ж були на попередньому бусі, на такому самому, в принципі, на Amazon, тільки в Німеччині. Все було окей, нормальна була висота, чи там була задня частина вище. Ну, там все підходило по висоті, а тут ні. Не розумію, чому так. Тепер не знаю. От, наприклад, цей бус, раз вони дали на Amazon, я думаю, він раніше їздив на Amazon. І чому раніше висота була окей, а зараз не окей? Взагалі не розумію. Такі собі новини. Начало хороше, що я можу сказати. Коротше, нічого нам не загрузили, але ось уже <laughs> щось вилізло. Зараз буду розбирати, дивитися, що це таке. Було все добре. <laughs> Нічого не завантажили. Коротше, зараз маємо проблеми, зараз буду розшторювати, дивитись, що це таке виперло. Так, ну що, зрозуміло, що це таке було. Вони просто взяли мітлу мою, отак її збоку поклали. І вона собі випала. Треба знайти буде їй місце якесь. Десь он там, може, якось пробував туди, воно туди не входить.
Коротше, була проблема з тим, що воно, типу, не підносить до гори буса. Це ж там за низький бус, всі діла. І от зараз пробуємо на паркінгу піднести з закритими дверима, бо шеф сказав, що треба підносити з закритими дверима, тоді воно на Макса підноситься, а так ні, і якась там ще фігня.
No nie wiem, bo wcisnąłem, wcisnąłem, oni patrzyli, patrzyli też, czy podnosi ono na parę centymetrów ono poszło wyżej i stanęło i wszystko. Так, що по новинах, коротше. Показав, називається, Amazon вам. Виходить так, що скоріше всього щось із завішенням по-польськи. Коротше, з системою цих подушок, помпування, бля, не пам'ятаю по-українськи, як воно буде. Коротше, подушки не до самого кінця, як я розумію, піднімають автомобіль, задню частину, раму. Тому ми не змогли підняти так, щоб на Amazon їм було окей. Воно, як каже мені шеф, завжди було на грані там, але завжди завжди було окей. А зараз ні. Причому ось тут у нас є керування, так само як у вантажівках. А на екрані нам повинно писати, коли є максимальний рівень чи коли не максимальний. Виходить так, що на екрані в нас зараз нічого не пише, просто там блимає червона лампочка, що, я так розумію, що машина не випозимована або не вирівняна так, як має бути по центру. Зараз шеф там вирішує також, дзвонить до людини, яка знайшла цей Amazon, там до, не знаю, хто це, посередник, не посередник, коротше, як це все працює. Поки що якось домовляється. Може бути, що це все. Коротше, на сьогодні наша робота закінчена. Поїдемо знову додому, десь поставимо буса. Завтрашній курс також відміняється, тому що, ну, нам не оплачується їхати пустим даремно до Берліна, бо в нас тільки з Берліна під Ганновер була наступна достава. Я зараз іду розкривати цілий борт. Попросили мене відкрити одну сторону, взяти рулетку і поміряти, скільки там до підлоги, коротше, тому що на Amazonах у них там чітке прямо правило. Має бути, наскільки я пам'ятаю, 105 см по висоті. Як там не буде на сантиметр менше, уже вони не грузять. Тому зараз піду поміряю. Можливо, щось із системою пневматичною, а можливо, вони просто, як то кажуть, вкурвались, коротше, вперлися і не захотіли там із-за тих кількох сантиметрів грузить мою машину. Зараз будемо міряти.
Наскільки я зрозуміла по розмові, яка тільки що була з шефом, що в них там є жовтий, зелений, червоний показники по висоті. І якщо жовтий і зелений, то вони грузять, а якщо червоний, то не грузять. І от, типу, що він казав, що в цього буса, типу, зеленого, ну, до зеленого показника, цієї позначки, він ніколи не підносився. І зазвичай на жовтому завантажували. А от цей раз, або, як Діма вже казав, проблема з оцим от підняттям, або вони просто не захотіли.
Коротше, поміряв я висоту рулеткою, показує там 102-101 см, на Amazon треба 105, тому нас не завантажилось. Цих 3 см, коротше, вони залупилися. Та й маємо таку проблему зараз. Що у висновку? Коротше, чи підтвердились ті відгуки про Amazon, чи ні. Сказати точно, що вони хрінові, я не можу, тому що, ну от, чувак, який зустрічав нас на вулиці, сказав, куди під'їхати під рампу, під'їхали ми все, провів нас в кімнату для відпочинку для водіїв. Він був окей, все нормально, типу, але бачите, вийшло, що або люди всередині, ті, що працюють вже в самому складі, які вже завантажують, залупилися, тому що цей мужичок сказав, що він не має ніякого впливу і, типу, він працює тільки назовні, і сказати їм там всередині, коротше, він нічого не може. Тому вийшло якось так, не вистачило буквально декількох сантиметрів. Шеф пише, що це нормальна висота, типу 101-102 сантиметри, вони ще мають завантажити, бо воно там якось іде під, там іде зелений рівень ідеальний, жовтий ще більш-менш, на якому в нас завжди грузили, тому що цей бус не стає на ідеальний зелений рівень, і червоний, на якому не грузять. Так от, воно, скоріше всього, було, може, на червоному або було на жовтому, але вони залупилися. Я того рівня просто там навіть не бачив. Так, як мені сказала уже ця людина, яка провела нас назад, коротше, сказала, що висота не підходить все ж таки. Так що такі якісь ситуації бувають. Неприємно все вийшло. Зараз ось під'їхали до Ашана. Думаю, хто з Wroclaw знає це місце. Чекаю на децизію, що там знайде щось шеф на сьогодні, не знайде. Скоріше вже ніхто нічого не знайде, бо вже 15 година. Дріфтежі літають. Тому, мабуть, виїдемо завтра або післязавтра. До речі, як цей сказав, що Amazon наклав кару типу 300 євро за те, що відмінилась загрузка, відмінилось завантаження. І він буде з ними там що-то якось. Коротше, мені головне, щоб на мене це ніяк не розпространилось. Я поговорив, вроді як до мене ніяких питань нема, типу я зробив все як треба. Надіюся, що Якось там не буде теж ніяких проблем при розчоті. Пізніше питання, що тут все ж таки стягнули з нього штраф.
Да, і поки там вирішується ця вся штука, шеф там з Amazon, що вони там вирішують, коротше, я скажу, що з приводу себе, то не знаю, в Польщі тут до мене ніяких взагалі питань не було, чи я водій, чи я не водій, чи є в мене бути, чи нема в мене бутів цих ботинок. Так само з жилетом, ну просто в жилеті я вже одразу була. Коротше, ніхто нічого не питав і не звертав уваги, що от я є, просто я є і ок. Бо в Німеччині було одразу купа питань, що я, чого я, хто я, де я, чого немає, є, немає, ну, коротше.
До речі, за Аню ніяких питань не було, впустили геть, пішла так само за мною в кімнату для відпочинку водіїв, ніяких питань ніхто не задавав. Зараз написав шеф, що їдемо додому, ставимо знов бус під домом. І буде він шукати щось нам на завтра, я надіюсь, щось знайде. Якось так. Один плюс є в цій ситуації, що я цей відос сьогодні постараюсь змонтувати і сьогодні вдома на Wi-Fi його вже закину в YouTube, там запланую, скоріше всього, на п'ятницю. Тому я думаю, ви це відео побачите в п'ятницю. Це єдиний плюс цієї ситуації. Коротше, так вийшло у мене цей раз з Amazon. Не вийшло так, як я хотів вам познімати, показати. Ні. Все вийшло по-іншому, показав вам таку ситуацію. Пишіть свої якісь коментарі, які у вас були ситуації на Amazon, чи завжди все було окей, чи теж якісь бували проблеми. Що думаєте про цю ситуацію взагалі? Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей.
Ой, такі, знаєте, я сподіваюся, що це не знаки долі, бо щось у нас ну не виходить ніяк виїхати. І це вже так трошечки сіпається око, такі вже немножко непонятно, що за фігня происходит. Таке. Все, всім дякую за увагу.